Привіт, друзі! Мене звати Настя, і сьогодні ми зануримось у світ будівництва у грі House Builder. Ми почнемо її з нуля і крок за кроком будемо створювати справжні будівельні шедеври. Від маленької хатинки до величезного сучасного особняка. Кожна місія переносить нас у різні куточки світу, і кожен дім має свою унікальну історію. Ну а ми поїхали! Що ми бачимо? Що ми бачимо? Тут у нас? А ми бачимо деталі вакансії будинок Іглу. Level легко, безкоштовно. Розпочати зараз. Будемо будувати з вами іглу. Ну що ж, почнемо. Грати. Радий тебе бачити, будівельнику. Сподіваюся, погода вас не злякає. Скажімо відверто, це важка робота. Як ви, мабуть, знаєте, ми будуємо по всьому світу. Ви можете очікувати більших будівель, більше механіки та будівельних проблем у майбутньому, але поки що подивимося, як ви з цим впораєтеся. Весело провести час. <laughs> Хай щастить. Тобто ми з вами, я так розумію, робітники, будівельники. Свіжоприйняті, скажімо так. Так. Угу. Снігова цегла взяти. Окей. Ідемо. Щоб забрати предмет. Добре, йдемо. Так, ага. Тобто тут ми бачимо такий макет, як ми маємо то все розкласти, ці цеглини. Добре, а де я должна їх взяти? Де їх взяти? Скільки птичок? Це дуже гарно. Добре. Так. Візьміть ніж. Де він? Ага, бачу. Взяла. Що далі? Підійдіть ближче до джерела льоду. До джерела. Десь я бачу цю стрілочку. Де вона? Щось я нічого не розумію. А це? Ага, окей. Підійшла. Ні? Ні, стрілочка не туди. Не те? Ага, боже.
Оце дурне. Так, то, ага. Так, перш ніж почати, вам доведеться знайти ніж із кістки іглу, ну це ми маємо. Коли ви бачите, що льоду в ополонці більше немає, ви повинні шукати інше джерело. Якщо у вас уже в руках ніж, намалюйте контур уздовж видимої доріжки на льоду, тримаючи ліву клавішу. Добре. Угу. Тримать. І... Ага, ось так. Ну, поїхали. Опа, маємо. О, ну це буде довго. О, новий скіл. Натисніть І. Ай. І, ай, пофіг. Так, початок будівництва. А, будівника Настя навчись читати. Початок будівника іглу. З цим навиком ви зріжете в 2 рази більше снігових блоків одночасно. О! Ага, звісно, розблокувати. Тобто зараз, я так, якщо я правильно зрозуміла, так, а де нож? Ага, один, да? Ага. Якщо я правильно зрозуміла, то зараз. Ну де ви? Що ви мене перебиваєте? Багаття гасне, треба кинути більше палиць у вогонь, інакше ти точно замерзнеш. А ну що я взагалі в світері? А що? У нас тут собачка є. Ага, отак воно робиться. Хвате? Ти такий гарний. Так. А що я казала? Що я казала? Пам'ять моя не... Ага, значить, я так розумію, якщо правильно я розумію, що коли я оце виріжу, буде не один блок, а два. Угу. Угу. Мені в цій грі не дає ніхто нічого слова сказати. Добре. Йдемо, кума, далі. Ще разочок. Угу. Добре, ну то вже так буде швидше. Так, дерево навичок. Ну, я зрозуміла, що воно є. Хорошо. Де нож? Так, погнали, погнали. Щас ми быстренько все це зафігачимо. А хто тут буде жити? Тільки не кажіть мені, що це буде якась моя база. Чи це ми на замовлення комусь то робимо? Опа, новий скілз. Давайте 10 зразу блоків. Ні. Що це? Спринтер початківці. Дозволить вам бігати і ходити на 30% швидше. Прекрасно. Тоже неплохо. Ага, і тут дивіться, все вже, да? Ми закончили тут. Треба шукати нових. Ну, я поки шукала цей перший, бачила десь тут. Чи не... Ага, не тут. Боже, Настя. Ні орієнтації, нічого, абсолютно. Так.
Ой, збилась ще раз. Ой, бляха-муха. Давай, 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 давай. Так, а оце мені цікаво. Я оце його збудую. А мені гроші за це дадуть? Я ж будівельник чи що? Чи в чому смисл гри? Просто будувати, чи якась мотивація? Не розумію поки що. Так, новий скіл, що у нас тут? Так, ще більше блоків, да? З цим навиком ви виріжете в 6 разів більше блоків зі снігу. Прекрасно. Дуже добре, мені це підходить. Так, знову. Вау! Оце да. Так, де ви? Ага. Прикольно, ну погнали в другу сторону. Ой. Ой, гавкає. Чого ти гавкаєш? Ага, я поняла, він гавкає, бо гасне костер. Боже, ти молодець, молодець. У мене, звісно, нема що тобі дати, але ти молодець. Ти прямо от, що б я без тебе робила? Змерзла би. Ой-ой-ой, джерело порожнє, щось воно хиленьке, там вроді більше було. Чи то мені так здається? Чи то мені так здається? Так. Ну ж, і що, йдемо далі, да? Що у нас тут воно? Раз, ось два. Ну, таке буде зручніше. Оп. Що так буде бігати, чи можна ще заразом дуже багато взяти? А ми зараз спробуємо. Ну, зараз спробуємо. Так, новий skills у нас. О, в 15 разів більше. Прекрасно. Тут нема. Добре. А якщо я візьму ніж, піду сюди, зроблю тут все те саме. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дивіться, розтіряла. І зроблю ще раз те саме. Ла-ла-ла-ла-ла.
І ще разочок. О, ой-ой-ой. Ага, а якщо я зараз це буду так робити, а потім можна буде знову оцей skills, буде, там буде ще більше блоків, а я зараз роблю. Підождіть. Було і так. Тут більше немає, це максимум, вроді би. Добре, добре. Добре, а як тепер вибрати блоки ці, що я зараз... Добре, давайте опустошимо, навірно, оце. О, інше джерело. Щас знайдемо. Щас знайдемо. Все, нічого не потеряла. Що тут? Ага. То твоє плохе зрение, Настя. Поздравляємо тебе. Так, ідемо сюди. Знову. Слухайте, мені, наверное, не хватить цих дров. Де я їх візьму ще? Так, ну а тепер треба вияснити, як відкрити ці блоки, що я не збирала. Колесо? О, є. Добре, щас ми быстро. Ми вміг просто вміг. Так. Цікаво. Прикольно. Сама поки що сам стиль гри, що це не робиться там, не знаю, два рази стукнув молотком і дім готовий. Ні, а що це отак от по цеглині, ну тобто було б прикольно, якби, наприклад, треба було б ще, це вже більше як фліпери, якби після будови дому треба було б розставити, наприклад, мебель, але не просто розставити, а також її збудувати там, наприклад, в іглу. В них же ж теж мають бути якісь ці. Що це таке left? Пропало. Добре. В них теж мають бути якась меблі з льоду, ні? Якийсь стол, якесь щось. Так, щось тут бачу. Бачу. Ой. Бачу я тебе в снах. Так, давай. Ось все, застряв. Ще. Ще разочок. Ще разочок. Так. Ну, дивіться, не можу його зловити. Щоб все було разом. Зловлю, зловлю. Ні. Де? Ждіть, ви мене не обманете, десь тут є. В снігу вже весь.
Так. Йдемо сюди. Давай, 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 давай. Ну, ти бачиш, ну все. О, тут уже четвертий раз вроді, да? Угу. Ладно. Зловила? Так. Що знов? Ну, щас, підожди. Чи в мене вони... А може мені треба ускорятися? Вдруг в мене закінчаться ці дрова і все. І треба буде заново проходити місію. А я не хочу. Що будемо делать? Ускоряться. Ускоряться. Так. Погнали. Ще криша. Так? Чудово. Головний купол готовий. Добре. Йдемо по менш головному, чи що? Найголовнішому, надголовному. <laughs> Чи як? Так. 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 Тан-тан-тан. Так, а якщо я зайду? Чи... А, от для чого це left. Пригнутись. Crouch. При чому тут crouch? Crouch то був, наскільки я пам'ятаю, в Гаррі Поттері Крауч. Такий вредний. Хай мене хтось виправить в коментарях, якщо я неправду кажу. Так. Ну так мені подобається. О, блін, закончилось. Тоді не подобається. Так, ідемо шукати далі. Ідемо пошукаємо там, може. Є тут щось? А ну. А ну. А тут щось заховане? А ну, о, я так і знав. Я так і знала. Ой, збилась. Так мені так неудобно. Нож застряв. Мені так... О. А, дивіться, я навчилась ловити всі цеглини. Ану. Вдасться мені ще раз це? Ану. Я мастер вообще. Мастер. Давайте ще знайдемо якесь о, джерело, ще одне. Щоб побільше набрати тих цеглин. Оп. І повернемось. Може, нам вистачить, щоб добудувати його повністю. А може і не вистачить, не знаю. Ух ти, а що це? А, це текстури. <laughs> Іду, іду, не кричи, не кричи, іду.
Так. І так, так. А ні, вони появляються, ці доски, так що можна не переживати, ми не замерзнемо. Так, колесо. Ну. О, цегла. І йдемо далі. Йдемо далі. Воно мені сипеться все просто в лицо. Ну що ж ти зробиш? Таке життя строїтель. Ну диви, я нічого не бачу. Алло. Чайка. Залітай. Залітай. Так, ще трохи. Ну ти дивись, як воно все сипеться, глянь. Не, ну ти, конечно, Настя, тоже придумала строить знутрі. Головний купол готовий. Прекрасно. Що ще? Ага. Натисніть О, щоб відкрити магазин. О. І що? Дерев'яна барикада. А зачем це? Інтер'єр, екстер'єр, інші подія. Це я маю купляти таке? Чи що? У мене таке є по заданню десь. Це може потім, як ми добудуємо. Ага, вже нема чим будувати. Йдемте тепер десь. Так, тут ми були сюди. Сюди десь. Так. Аж застрі. Рукам холодно, наверно. Не зловила знову. Капець. Так, давай, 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 давай. Опять не зловила. Так собі я вам скажу з мене. Так, порожній. Тут ми теж все позабирали. Йдемо. Маю надію, що нам цього вистачить. Собачка, певно, гавкає, ні? Ти не гавкаєш? Ти не гавкаєш? Так, щоб було тепленько. Тепер цегли. Будуємо. О, новий скіл. Що це? Збільшує вашу силу на 50%. Ви можете носити більше матеріалів із собою в лотку, не викидаючи їх, щоб вони не сповільнювали роботу. Прикол. Прекрасно. Прекрасно. Так, хорошо. Так і так. Ага. Ага, це буде такий, як, теж як купол, тільки над входом. Добре. Так зробимо. Нам же ж не важко, нам всього хватає вроді, ні? Ага, це все.
Нам це зайняло 15 хвилин. Добре. І ось таке ми бачимо наше іглу, яке ми збудували. Дуже прикольно.